Край села, біля ріки, стоїть біла хата. В ній живе одна вдова, синами багата. Три сини, три соколята, материна втіха. Знає мати, у старості не знатиме лиха. До людей привітні, веселі й працьовиті, здоров'я взяли з води, а сили у жита. Та недовго синами мати пораділа, чорна зграя ворогів на край налетіла. Старший син іде в похід, хай Бог захищає, провела, біля ріки в думках зустрічає. Середульший пішов в бій, поблагословила, важка печаль на серденьку вдови защеміла. Обох синів до річечки ходить виглядати. Йде в дорогу менший син, стала сива мати. Знов щодня на березі відлітають сили, а над синочками їхні друзі виклали могили. Стало небо над землею вільне і єдине, звістка про смерть синів її до матері лине. Загинули три синочки, як світлі герої, і стала мати деревом, слізною вербою. Плаче верба за синами в спеку і в холоди, не листочки, її сльози летять до води. Ніжним гіллям, як руками, хоче обійняти чужих синів, бо своїх не змогла діждати.